Наші партнери і е, Британська асоціація ветеринарних лікарів, і Пуріна, і Біовет, і Веттоп, і Ветбіо, ну і Фауна Сервіс також. І так, давайте. Я хочу спитати, хто е, з вас знає, що це таке, стикався з хіатальною грижею? Так, одна рука була. Да, ви оперували, що таке?
Ні, ми стикались з нею під час роботи в Фауна Сервісі.
Це прекрасна відповідь.
<laughs> Да. Ну, е, розумієте, на самом деле це е, дуже важка проблема, і е, лікарі її дуже-дуже погано знають, навіть діагностику, не, не, не розуміють, що про, ну, діється з їх пацієнтом. І я зараз, ну, хочу вам довести, що це таке і як з цим боротися. Буквально десять днів тому я прооперував кошку з хіатальною грижею. Дуже цікавий був, так скажемо, пацієнт, який лікується на протязі полутора років в інших клініках. І там е, поставили діагноз, ну не хіатальна грижа, поставили мегаезофагус. Мегаезофагус в даному випадку це вторинна е, реч має. По-перше, по-друге, в цієї кошки е, блювота на протязі всього цього періоду часу. Раз. По-друге, в останній е, тиждень вона зовсім перестала їсти, тому що до цього її кормили тільки рідкими якимись там речами. А потім власники спостерігають таку річ. Вони там на блендері їй до такого вже стану, що просто заливати, хоч у вену її вводити можна було. От. Що якщо тільки попадається якийсь маленький кусочок там чогось твердого, тут же починається блювота. І ось вони з цим прийшли. Значить, ну, діагноз ми встановили. Встановлювати діагноз можна тільки завдяки езофагоскопії. Ви побачите це все. Так? І, і саме цікаве, що в неї був е, ой, стриктура, стриктура стравоходу, яка була в ділянці брахіоцефалічного стовбура. Що таке брахіоцефалічний стовбур, пам'ятаєте? Скільки звужень в стравоході, пам'ятаєте? Ладно, все це ви знаєте на наших послідуючих лекціях. Ну, зарані скажу, чотири Звуження стравоходу. І от в одному з них на рівні брахіоцефалічного стовбура в неї був ретельно звужений стравоход, тому що спостерігалася в неї езофагіт. Езофагіт, важкий езофагіт. Ну, прооперували, зараз вона вже вдома, все гаразд, їсть, п'є, все, все добре. Зробили їй е, дилатаційну міо е, розширення стравоходу. Ну, балонна така є штука, значить, зробили. І потім все, провели операцію, і все було гаразд. І так, що ж це таке? Ну, по-перше, цю патологію не можна віднести до дуже е, часто зустрічається, що вона дуже зустрічається. У нас, ну, мабуть, нуль цілих один відсоток серед всіх випадків е, заболівання шлунково-кишкового тракту. Але це можливо тільки із-за того, що наші терапевти хірургам не передають таких пацієнтів. І таке можливо. Значить, це е, ну, моє глибоке переконання, що ця патологія зустрічається набагато часто, частіше. Однак через недостатню проінформованість лікарів, а також труднощі діагностики цього захворювання, коректна статистика просто відсутня. Марк Твен з цього приводу говорив: є брехня, є нахабна брехня, а є статистика. Ну, з цим важко не, не погодитись. На жаль, клінічні ознаки мають неспецифічний характер. І подібні симптоми можуть бути проявами багатьох інших захворювань: гастрит, захворювання печінки, підшлункової залози тощо. Ну і е, все це викликає доволі важкі труднощі при діагностиці цього захворювання. Наприклад, от дивіться, собака породи йоркширський тер'єр упродовж року обстежується та лікується у клініках міста Баку. Клінічне, періодичне блювання, відмова від корму, зниження маси тіла. Діагнози, з якими він там лікується, це хронічний гастрит, хронічний панкреатит, хронічний холецистит, глисна інвазія тощо. Дивіться, клінічні ознаки і ці діагнози співпадають? Співпадають, нема ніяких проблем. Але він лікується вже на, на протязі року і нема ніякого, так скажемо, покращення його стану. І що ми повинні зробити в такому випадку? Ну, по-перше, ця власниця наша постійна клієнтка, і вона, так скажемо, багатьох тварин у нас лікувала, і вона нам повністю, так скажемо, довіряє. Але захотіла, щоб ми провели повний, повне обслідування цієї собаки, включає трахеомаляцію, і, ну, ну, все, і глістів, і все, що тільки можливо. І так, Ось ці е, зараз, да. Ось ця собака. Рентген нічого. Ну, повторні рентген знімки, які ми зробили, спостерігаючи її стан. А от дослідження, яке проводилось вертикально головою вниз. Зверніть увагу, ну, тут не дуже гарні знімки вийшли, але видно, що має закид барію в кардіальну частину стравоходу. Бачите? Ну, це вже одна із ознак того, що тут ми маємо справу з хіатальною грижею. І от ця собака чихуа, яку ми проводили цю дослідження. Ну, по-перше, зроблена е, трахеоскопія. Ну, бачите, що нема тут завад, тобто трахеомаляції нема. А ви пам'ятаєте, я вам казав, що можуть бути проблеми і при хіатальній грижі, і при діафрагмальній грижі, які супроводжуються аспіраційною пневмонією. Це вже стравоход. Бачите, рідина там якась. Складки є нормальні. Цієї рідини в нормі не буде, не повинно бути. Далі ми подивимося, як це виглядає на самом деле у других тварин. Значить, серед можливих проблем, що супроводжуються ідентичною клінічною картиною, може бути захворювання із стравоходного отвору діафрагми. Це хіатальні грижі. Ще раз хочу наголосити, це захворювання діафрагми, і е, яке зустрічається набагато частіше, ніж цьому прийнято думати. Значить, і е, проблема тільки в діагностиці. Знаєте цього товариша?
Це як він?
Антуан де Сент-Екзюпері, ви що?
Ну, ми чули, але не бачили.
Ну, подивіться. Кстати, ви ж пам'ятаєте, що ми В відповіді за тих, кого приручаємо. Це його слова. <coughs> Ну, але оця його фраза мені дуже сподобається. Насправді все зовсім не так, як насправді. І це так, насам, <laughs> насправді так. Значить, стравоходний отвір – це хіатус по латині, і тому воно називається хіатальною грижею. Значить, це е, доволі, так скажемо, е, ну, не, не дуже гарна хвороба, яку можна лікувати роками і не добитися нічого, поки що ви до тих е, пір, поки ви не зробите оперативне втручання. Ще раз нагадую вам, як виглядає ця діафрагма. Фотографуйте, якщо вам потрібно, це фотографуйте. Значить, дивіться, зараз ми будемо приділяти більш уваги іменно хіатальному отвору. Тут знаходиться стравоход. Подивіться, ці, це м'язові ніжки діафрагми, які приймають участь в запирательної функції шлунку і стравоходу. Ну, що це означає? Ковтнув, закрилося і нічого не витікає з шлунку в стравоход. Це один із, так скажемо, механізмів, які е, ну, спостерігаються в нормі. Далі. Анатомічні співвідношення стравоходу і зв'язок. Це діафрагма і ножки. А це зв'язки, діафрагмально-стравоходні зв'язки, які утримують цей стравоход в нормальному, так скажемо, співвідношенні до діафрагми і до, до інших органів. Далі. Що ми спостерігаємо при хіатальних грижах? По-перше, види – це ковзаюча, параезофагіальна, комбінована, інвагінаційна грижа. Як вони е, виглядають? Ковзаюча. Бачите, е, розслаблені зв'язки, слабкість діафрагмальних ніжок і шлунок пішов в порожнину стравоходу. Далі, параезофагіальна. Дивіться, тут зв'язка на місці, тут розтягнута, і дно шлунка пішло рядом з стравоходом. Далі, які ще бувають? Комбіновані. І так, і так, і все, що захочеться. А от тут, на цьому малюнку, ми бачимо вже е, Структуру. Структуру. Із-за чого ця структура, структура виникає? Тому що е, заброс е, кислого е, содержимого і, і, і пепсину визиває тут, в цій ділянці, дуже-дуже великі зміни. Це езофагіт. Буває і ерозивний, то тільки ерозія спостерігається, а буває ерозивний язвений, який приводить от до таких змін. Далі, інвагінаційна грижа. В стравохід, бачите, стінка шлунку, дно шлунка входить. От цю можете сфотографувати. Дивіться, повністю шлунок. Здавалось би, такого не може бути ніколи. Я вам покажу відеоролик, де от таке спостерігається на, на самом деле. Далі, вроджені причини. Ну, їх не так багато. Це е, ще е, причини, які виникають в період внутрішньоутробного розвитку, недорозвинення діафрагми, нейром'язові проблеми і метаболічні. Ну, це все при всіх захворюваннях вродженого характеру може бути. Придбані – це травми, запальні процеси поруч з діафрагмою, вікові зміни і підвищення внутрічеревного тиску. Це, кстати, один із варіантів, який спостерігається у брахіоцефалічних пород. Чому? Далі теж про це поговоримо. Ще раз нагадую, анатомія діафрагми, і ми з вами дивимося на ці структури. Нагадую, як в цій ділянці буває дуже важко оперувати. Дивіться, тут стравоход, який інтимно пов'язаний з зв'язками, з цими органами, які в цій ділянці є. А ви почнете його, так скажемо, відковирювати, і, а тут аорта, ну і так далі. Ось отак виглядає. Стравоход знаходиться от тут. І так, якщо ми маємо проблему в цій ділянці, ми і е, маємо проблему хіатальної грижі. Значить, патогенез розвитку набутих хіатальних гриж. Це підвищення внутрі, внутрішньочеревного тиску, хронічна блювота, повторні багатоплідні вагітності, пухлини, спленомегалія. Далі обструктивний респіраторний синдром, це брахіоцефали. Чому так виникає? Ну, дивіться, коли він дихає, вдохнути він може з, з утрудненням. Видих нормальний.
Мається на увазі, що там гіперплазія м'якого піднебіння. І в, ну, з часом в грудній порожнині тиск становиться менше, чим був ізначально. Тиск брюшної порожнини в конечному ітогі приводить до того, що розвивається хіатальна грижа. От всі ці малюнки, що я вам показував, вони всі спостерігаються у наших пацієнтів. У старіючих тварин дегенеративні зміни, але я спостерігав це не так часто. Ну і травма також не, не можу сказати, що вона є, ну, одним із ведучих етіологічних факторів. Хоча може бути, як правило, це вроджені проблеми. Далі, клініка. Ну, тривалий час вона може протикати зовсім безсимптомно. Вона залежить від обсягу грижового мішка. Ви побачили, як там этот грижовий мішок, який там шлунок може бути, чи якісь органи, які е, параезофагіальна грижа. Далі з, спостерігаються респіраторні порушення від покашлювання до аспіраційної пневмонії. Вони, як правило, ну, поступають вже, всі мають аспіраційну пневмонію, як правило. І дисфагія від регургітації до слинотечі, це теж спостерігається. Чому? Тому що розвивається так званий вторинний мегаезофагус. А мегаезофагус – це розширення стравоходу, в якому накопичується слиз, можуть бути вміст шлунку, і все це відригується, коли тварина лягає спати. Тече, я вам казав, стравоход зверху, ніж трахея. Далі, що ще може? Ну, які найчастіші симптоми зустрічаються? Це гіперсалівація, анорексія, дисфагія, регургітація, респіраторні порушення і періодичне блювання слизу. <coughs> Опять же, дивіться, ці симптоми вказують вам, що це грижа? Ні. Все, що завгодно. І те, що там в Баку лікували лікарі, все це вкладається в цю клінічну картину. До них в мене немає ніяких, так скажемо, там, заперечень. Але, але якщо ви не отримуєте позитивну динаміку при лікуванні консервативному, потрібно зробити більш доцільну і ретельну діагностику. Дивіться, це нормальний шлунок, це нормальне співвідношення стравоходу дна шлунку. Це важливо. Це так званий гострий кут Гіса. І що ми маємо при хіатальній грижі? Все це в стравоход.
Вміст шлунку йде в стравоход. Ну і в зв'язку з неспецифічністю цих клінічних проявів діагностика може бути ускладнена. Ну, в першу чергу треба провести, провести збір анамнеза, спостерігати клінічні прояви, і подальші діагностичні тести проводяться з урахуванням можливостей клінік. Клініки або рядом клініка, яка має більш можливостей в діагностичному плані. Не, не треба, знаєте, боятися цього. Я скажу, що власники, як правило, вдячні тим лікарям, які направили для більш ретельної діагностики в іншу клініку. Вони вам будуть вдячні. Ну, тим також, ну, вам в першу чергу, тому що лікар думає, в нього корони нема, він думає про пацієнта. Далі. Рентгенографія. Оглядова, контрастна і у динаміці може бути протягом доби і, і у нефізіологічному положенні. Чому протягом доби? Задали барій, а ви пам'ятаєте, що витікає він, коли собака лягає спочивати. І от можна тоді уловити. Ну це, це, це не точно. Ендоскопія. Оце єдиний, так скажем, діагностичний метод, який дає, ну, навіть дев'яносто дев'ятивідсоткову е, діагностику. К Т, М Р Т, ну, як і рентген таке. У З Д. Я читав е, італійського е, лікаря, який е, спостерігає, що можна діагностувати діафрагмальну